Всі ми знаємо формулу води H2O. Багато хто думає, що про воду нічого нового ми вже не дізнаємося, проте вода одна з найбільших таємничих речовин, і кожний день вчені відкривають цікаві та неймовірні факти. Всім відомо, що вода – основа життя.
Вода – це найпоширеніша речовина на Землі. Доля води в усіх живих організмах на нашій планеті складається понад 75%. Понад 70% поверхні Землі покрито водою, але придатною для пиття є не більше 2%. Основний запас прісної води заморожений у льодовиках. Вода дуже хороший розчинник і тому в абсолютно чистому вигляді в природі не трапляється.
Тільки вода в природі є у трьох станах: твердий, лід, рідкий та газоподібний. Вчені виділяють понад 1300 видів води, розрізняють воду за походженням: ґрунтова, льодовикова, джерельна, дощова, а також за розчинними у ній речовинами.
Вода, на відміну від більшості рідин, замерзає нерівномірно, а зверху вниз, що надає можливості водним організмам вижити навіть у холодну пору року.
Людина на 60-80% складається з води і насамперед це залежить від віку людини. До прикладу, новонароджена дитина близько 80%, доросла людина до 65%. З віком людина втрачає воду, що є однією з причин біологічної старості. Вода в клітині тіла людини є своєрідним генератором електричної та магнітної енергії. Наша кров на 83% – це вода. Як не дивно, але наш мозок – це також на 90-95% вода. Як правило, він відчуває зневоднення в першу чергу. Симптомами є головний біль і розумове виснаження.
Залежно від кліматичних умов людина може обходитись без їжі до 2 тижнів, проте без води не можна прожити менш як тиждень. За життя в середньому людина може випити до 40 тонн води. Вода є основною терморегуляцією в організмі людини. Вона бере участь як в охолодженні, так і в обігріві тіла.
А вода — це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею у нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.